Всім привіт! Я знову на своєму каналі і знову хочу поговорити з вами про свої порожні пляшечки. Тут в мене кошик з продуктами, які я використала протягом цих останніх місяців. Він повний, <laughs> як ви бачите, тому будемо приступати. А поки пропоную взяти вам каву, чай, воду або щось на свій смак. У мене тут кава, до речі. Тому будемо починати. Отже, буду обирати в довільному порядку. Перше, це сухий шампунь від Batiste. Був дуже популярний ще на світанку англомовного Ютубу. Тоді я ним не користувалася, а зараз, коли я стала мамою, у мене стало дуже мало часу на те, щоб помити голову. Іноді немає взагалі на це можливості, і використовую цей шампунь, але в дуже крайніх випадках. Він справляється зі своєю задачею, в принципі, трішки освіжає волосся, але обов'язково на наступний день, або краще в той же день я мию голову, тому що якщо його залишати надовго на шкірі голови, потім починає все чухатися <laughs> і просто некомфортно. І ще в мене був цей з запахом вишні, ну це просто жахіття, це хімозна вишня. В принципі, всі ці батісти, вони хімозні, <laughs> але я зараз взяла собі Original з оригінальним запахом, він такий більш-менш нейтральний. Все одно мені не дуже подобається, але іноді користуюся. Тому, якщо візьмете, то тільки Original. Далі ще щодо волосся, спробувала ось такий шампунь від Sachajuan. Це мій перше, моє перше знайомство з брендом. Я взяла Moisturizing Shampoo, зволожуючий шампунь. Мені сподобався, як не дивно, він добре вимиває волосся, прямо таке м'якеньке і зволожене дійсно. Тому я взяла навіть <laughs> іншу баночку, і зараз я ще її закінчую вже, буду далі купувати його. І, до речі, в мене ще є такий Davines, теж зволожуючий, MOMO. Оцей мені менш сподобався, хоча він теж гарно вимиває, але мені здається, що він більше підсушує, хоча він як зволожуючий йде, але з цим моє волосся було більш сухе, ніж з Sachajuan. Тому, ну, можете спробувати, але мені він не так сподобався. І ще я собі взяла на спробу від Davines ось цей DEDE шампунь. Він іде як делікатний на кожен день.
Мені не вистачило в ньому гарного вимивання волосся, тому, напевно, поки не буду його купувати. Якщо вам достатньо невеликої кількості шампуня, якщо у вас волосся не таке жирне, не так брудниться, як в мене, тому, можливо, він вам підійде. Далі, це моя любов. Купую вже зараз в мене друга чи навіть третя вже <laughs> упаковка. Це такий бальзам-кондиціонер для волосся від бренду Lebel, японський бренд. Супер чудовий, зволожує, його можна використовувати як кондиціонер після миття голови, його можна робити маску з нього, класно зволожує. І в мене, до речі, S, в них ще є M, я так розумію, що M він ще більше, ще більш, більш насичений. До речі, скажіть мені, будь ласка, хто ще розрізає <laughs> оці тюбики, бо там ще лишається дуже багато продукту. Упс. Дуже економно отак розрізати і діставати ще. Так, далі в мене такий гель для вмивання від Medik eight. Чула багато хороших відгуків на всю цю лінійку від Medik eight. Він нормальний. Не можу сказати, що прям супер-пупер якийсь чудовий. Поки не буду купувати, напевно. Я зараз взагалі пробую різні. Ну, цей поки якось, ну, нормальний, <laughs> все, що я можу сказати. Також користувалася ось такою вмивалкою від доктор Jart, Dermaclear Micro Foam. У мене зараз ще є з цієї ж серії, але там є більше як пінка. Ну, вони теж звичайні насправді. Можливо, якщо у вас суха шкіра, вам не підійде, бо я підозрюю, що буде сушити шкіру. Мені було нормально, але все ж таки шукаю щось інше. Далі дуже популярний продукт, це такий гель для душу у вигляді пінки від Rituals. Ще декілька років тому у нас Rituals взагалі було дуже важко знайти, всі привозили з-за кордону. А зараз я бачу, що він скрізь в магазинах вже представлений, навіть офлайн. Класна штука, дуже приємна, мені сподобався формат, сподобався запах, він такий натуральний, трав'янистий, такий дуже класний. Це в мене Ritual of Jin або Yin. І ще в мене зараз є Ritual of Ayurveda в червоній пляшці. Класні обидва. Рекомендую. Єдиний мінус, що вони дуже швидко закінчують. Вони взагалі не економні якісь, але ну, такий дійсно як ритуал сходити в душ перед сном і прям такий трішки спа-салон <laughs> зробити в себе вдома. Класно. Ще ось такий гель для душу від Lush Happy Hippy.
Такий з цитрусовим ароматом. Тут грейпфрут, здається, і ще щось. Він позиціонується як такий на ранок, щоб бути бадьорим, освіжитися після ночі. Але насправді можна користуватися в будь-який час. Він хороший, але запах не те, що прям вау для мене. Мені більше подобається, зараз я користуюся іншим, з лавандою. Не пам'ятаю, як він називається, але там він такий фіолетовий з лавандою, дуже класний. От ним я користуюся кожної, кожного вечора і прям супер люблю. Трішки кави. Окей. Так, далі в мене такий крем, навіть лосьйон для обличчя від Eve Lom. Це мені дістався як подарунок. Як на свою вартість, ну, він занадто звичайний і, ну, ні про що. Ну, тобто він нормальний, він зволожує, немає ніяких нарікань, але те, скільки він коштує, ну, воно того не варто, мені здається. Хоча комусь може підійти, але м- я нічого такого не помітила в ньому суперового. Ось такий в мене крем від Noon. Це мені порадила моя дерматолог. Я користувалася ним взимку і восени. Тут ретинол нуль цілих три десятих відсотка, тобто зовсім мало. Але він класно працює, вирівнює тон шкіри, вирівнює поверхню шкіри, якісь недоліки прибирає. Дуже класна річ. Я думаю, що повернуся до нього або, ну, щось такого подібного восени. І зараз у мене ще є крем від цього ж бренду з азелаїновою кислотою, і він дуже гарно від висипань, від прищів діє. Тому рекомендую. Так, продовжимо ще тему обличчя. Це крем для повік, шкіри навколо очей від українського бренду нового, ReSense називається бренд. У них така екологічна упаковка, дуже така незвичайна. В цьому кремі є екзосоми. Наскільки я знаю, вони дуже дієві в боротьбі зі зморшками, взагалі з якимись змінами віковими в шкірі. І цей крем мені сподобався, він гарно зволожує, не подразнює шкіру очей, немає ніяких сторонніх запахів, тому що мені дуже важливо, щоб крем для обличчя, для шкіри навколо очей був без сторонніх запахів. Тому я задоволена, можете придивитися, дуже цікавий бренд насправді. Далі в мене крем для ніг, для п'яток від бренду Gehwol. Постійно користуюся ним, мені порадила моя подолог, І мені ось цей саме з мочевиною, то десять відсотків мочевини, мені дуже подобається. Пробувала різні, там з якимись травами, з авокадо, всякі різні, але цей для мене найбільш дієвий. З ним в мене немає глибоких тріщин, якихось там, ну, такої сухості сильної. Тому рекомендую саме цей. Ще від Gehwol ось така олійка для нігтів. Вона, ой, зараз дістану вам флакончик. Ось такий флакончик. Вона захищає, зволожує, живить сам ніготь і зміцнює нігті, що найважливіше. Класно, мені сподобалося теж, рекомендую. І ще теж для нігтів, це я користуюся так час від часу, це така сироватка з колагеном для зміцнення нігтів, бо в мене нігті дуже м, такі тонкі, і вони часто можуть або ламатися, або тріскатися. І ось ця сироватка від бренду Arcada називається Serum T C шістнадцять. Дуже класно мені допомогла зміцнити нігті саме на ногах. На руках також можна, але я в першу чергу користуюся ним на ногах. Класно. Далі такий спрей, термозахист для волосся від Brae. Це в мене Revival, і зараз я користуюся, забула, як називається, теж від Brae, там тільки інша серія, вони всі класні, вони дуже класно пахнуть, обожнюю цей запах. Я користуюся ним на вологе помите волосся перед тим, як сушити феном. Класно так воно живить і розгладжує волосся, і надає блиску. Класна штука, і взагалі цей бренд Brae мені сподобався. Ще один крем для обличчя, це теж по рекомендації мого дерматолога, бренд Esse, це гідромойсчерайзер ем один. Він класно зволожує в холодну пору року, не лишається плівки, шкіра така зволожена і, ну, дуже приємна на дотик. Зараз в мене такий самий, тільки трішечки легшої текстури, не пам'ятаю, який там номер в нього, але теж бренду Esse. Класно, буду купувати і надалі. Тут гарний натуральний склад, І цей бренд взагалі в мене один з найулюбленіших для обличчя. Ще один крем для ніг, для ступней від Pedibaehr. Теж взимку користувалася, добре зволожує, головне регулярно користуватися і не запускати, бо потім буде важче вже відновити шкіру, якщо вона потріскається. Але рекомендую теж. Так, а це в мене вже крем для рук, такий бар'єр, крем-бар'єр захисний. Я користуюся ним навіть зараз, влітку, тому що моя дерматолог сказала, <laughs> що треба перед кожним контактом з водою ним користуватися. Це Uriage ізолюючий крем для рук. В мене просто проблема, що взимку особливо тріскаються прямо руки, пальці, тобто шкіра на пальцях, тому що я постійно контактую з водою, мию дитину, мию ще щось, посуд, те се, і не завжди я користуюся рукавичками. А цей крем, він покриває такою плівкою руки і запобігає ось цьому пересушенню з водою. Тому працююча річ. Дякую моєму дерматологу, що врятувала мої руки. Далі така баночка бальзаму для губ від Carmex. Як я казала вже раніше, я не люблю ці бальзами, які треба пальцями використовувати на губах, але я його добила. Це був просто як подарунок, тому вирішила використати. Моїм улюбленим залишається той, що в тюбику від Carmex, але в тюбику з ваніллю. Все, більше ніяких ароматів я не признаю, не визнаю, тільки той. Це, якщо вам подобається такий формат, можете спробувати. Але насправді по зволоженню мені той, що в тюбику, більше підходить, він якось надовше його вистачає в плані зволоження. Тому так. Тут ще в мене малесенький-малесенький пробник лосьйону для тіла від Lush. Він, напевно, з якоюсь вівсянкою, так по запаху. Схоже на це. Але що нанесла, що не нанесла, взагалі нічого не зрозуміла. Не зволожує абсолютно, і ну, я не можу його <laughs> рекомендувати взагалі. І наостанок оцей блиск для губ від Kiko. Я вже казала, не зрозуміла хайпу. Я взагалі, напевно, не люблю блиски для губ. Не люблю оцей е, липкий такий е, блиск на губах. Ну, мені просто неприємно. Я більш люблю помади і, ну, просто блищить і блищить, нічого не зволожує і Коротше, не буду більше купувати. Отже, це все. <laughs> Дякую, що зайшли на мій канал, подивилися це відео. Пишіть коментарі, діліться своїми фаворитами, можливо, рекомендаціями щодо косметики, догляду за собою. Мені дуже цікаво. І побачимося дуже скоро. Па-па!